Оця жіночка, у неї відео. Коли я прийшов до них і сказав, у нас мораторій на
Одно Полтаватеплоэнерго такое Ц Б. Вы нам сделаете, вы нам рушите работу. Да пошли вы к черту!
В мене приміщення втеплене, я в це вклався. Мені достатньо одної калорії. Мені нараховують дві або три.
Інформують його підлеглі. Так буває, на жаль. Вибачте.
До побачення.
Так, ну, пане, пане шановний, вибачте. У нас, вибачте, у нас трошки, трошки, колеги, ще раз.
Навіщо ви мене ображаєте сьогодні цілий день? Я спеціаліст.
Андрій Олександрович, будь ласка, ну присядьте, присядьте.
Велика зала виконкому Кременчуцької міської ради сьогодні була наповнена обуреними мешканцями міста, представниками місцевого бізнесу та головами О С Б Б. Людей об'єднало спільне лихо – несправедливі тарифи на тепло від «Полтаватеплоенерго», які діють у Кременчуці майже вісім місяців.
Тариф завишений, тариф не можна цей використовувати. Ми неодноразово з вами зверталися до Міністерства громад з питання тарифоутворення в Кременчуці. Чи правомірно Полтаватеплоенерго підвищила тариф для Кременчука? Міністерство говорить, що ні.
Ситуація з несправедливими тарифами у Кременчуці, що застосувало полтавське підприємство «Полтаватеплоенерго», набуває все більшого розголосу в Україні. Адже ми єдине місто в нашій державі, в якому склалася така ситуація. І сьогодні, щоб розібратись у цьому непростому тарифному питанні, Кременчук відвідали заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Бутенко і директор департаменту комунальних послуг та комунального обслуговування Міністерства розвитку громад і територій Андрій Ведмідь. Останній зазначив, що ситуація з опаленням у Кременчуці внаслідок ракетних атак рашистів ускладнилась, але на рівень тарифу для містян це не має впливати.
Ситуація ну, дуже сильно ускладнилася іменно з той, в зв'язку з війною, в зв'язку з тим, що попередній постачальник послуг не зміг виконувати свої обов'язки, і з тим, що сюди зайшло Полтаватеплоенерго. От, я вважаю, що тариф мав залишитись такий, який був на території Кременчуга.
У свою чергу заступник міністра Олександр Бутенко зазначив, що профільне міністерство не має важелів впливу на «Полтаватеплоенерго», і у кременчужан є лише два рішення тарифного питання.
Питання по місту Кременчук і по, по тому, що є два постачальники послуг з різними тарифами, воно є атиповим, воно е, е, склалося е, в, в результаті виключно обставин, які, які сталися в результаті обстрілів і пошкоджень теплогенеруючого основного підприємства. От. І питання, якщо ми, якщо не буде знайдене порозуміння в Шляхом переговорів і вирішення, це, вирішення цього питання, то в будь-якому випадку, забігаючи наперед, ці питання можуть вирішуватися в судовому порядку.
Поки обговорювалися ці важливі для життя людей питання, представники Полтаватеплоенерго демонстративно сиділи у телефонах, не звертаючи увагу на кременчужан, як вони вже звикли. А потім взагалі не підставили плече кременчужанам, як вони люблять казати на нарадах, а просто кинули людей, що опинилися у скрутному становищі. Більшість делегації Полтаватеплоенерго просто покинули залу.
Будь ласка, з мікрофоном. А, дивіться, в продовження цього того питання, яке стосується, от жіночка підняла щодо нарахування по лічильнику і не по лічильнику. Я теж можу, можу сказати і про свій будинок, і про багато інших будинків стосовно ситуації все ж таки з нашим двохставковим тарифом і що буде далі. Тому що поговорили, побалакали, сіли і заплакали, роз'їхалися. Ми від міської ради вже зверталися і до Генеральної прокуратури, і до Міністерства внутрішніх справ, і зверталися до вашого міністерства. І розуміємо, що на нашому рівні, на рівні міської ради, це питання не вирішиться. Зверталися до обласної ради. На жаль, в обласній раді, ми розуміємо, немає політичної підтримки. Є в нас обласна адміністрація, там, районна адміністрація, дай Бог, щоб вони якусь, якусь участь прийняли в цьому питанні. Але ми розуміємо, що питання може вирішити, ви кажете, в суді, а мені здається, лише є два шляхи. Перший шлях. Або обласна рада все ж таки береться за голову, хтось їм підказує, що, шановні, не можна судитися з людьми. Коли ми сьогодні люди подають в суд на обласне підприємство, це фактично йде судьбова тяжба з народними обранцями з обласної ради, які не хочуть нас послухати. А інший варіант, інший варіант – це коли профільне міністерство, яке формує політику, як ви кажете, не просто скаже, так, політику сформували, а далі ви там самі внизу, у нас все добре, ми поспішаємо. Коли побачать, що політика не працює на місцях через свавілля в обласних радах, в інших органах місцевого самоврядування чи на інших рівнях місцевої влади, коли немає розуміння політики міністерства, то мають бути у вас якісь важелі. Тому що для нас після вас є прем'єр-міністр, президент там, і Верховна Рада. Все, вище вас нікого немає.
У підсумку міський голова Кременчука Віталій Малецький зазначив, цієї п'ятниці депутати міської ради приймуть рішення щодо передачі майна Кременчуцької ТЕЦ, що знаходиться на балансі Полтаватеплоенерго, до державної власності.
Ініціюємо передачу цієї ТЕЦ і всього цього майна в державну власність, щоб не гралися цим полтавські оці керівники, які є заручниками політичних процесів. Віддати державі, віддати «Нафтогазу», і держава ладу дасть. Коли працювало підприємство, у нас проблем не було. В них навіть тариф був нижчий, ніж у нашого теплоенерго.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.